Ви помиляєтесь, якщо запускаєте динамічну торгову рекламу в Facebook та Instagram і думаєте, що головне — яскравий креатив. А налаштування фіду — технічна дрібниця. Для інтернет-магазинів динамічна реклама — основний драйвер продажів. Якщо у фіді каша з даними, алгоритм Meta вмикає захист, спершу блокує частину товарів, а потім може приглушити увесь каталог. Як наслідок, ви не проходите фейс-контроль і втрачаєте доступ до динамічного ремаркетингу та автоматичного підбору товарів. Що з цим робити? Записуйте або зберігайте це відео, щоб не загубити. Перед запуском каталогу перевірте, чи всюди є ID і він дійсно унікальний, чи співпадають ціни з сайтом, чи немає заборонених груп товарів і чи адекватні фото й тексти. Детальний чек-лист залишаю під відео. А щоб не робити це все вручну, використайте безкоштовний інструмент для швидкої перевірки. У Commerce Manager зайдіть у Diagnostics, там Meta показує помилки. Потрібна допомога з лікуванням фіду та запуском без блоків? Напишіть нам, і ми зробимо чистий каталог, який Meta любить, та запустимо рекламу, яка реально продає.